Максим НЕСВІТАЙЛОВ долучається, політолог і експерт-міжнародник. Максиме, як чуєте?
Вітаю, чую добре.
Максим, ну насправді варто ж спрогнозувати і куди буде рухатися цей трек далі. Що ми побачили, або що я відзначила вперше, що навіть у Кремлі визнали, що перемовини а відбуваються і що щось таке відбувається на тих перемовинах. Бо раніше, якщо Вашингтон і Київ говорили, ну, щоправда, такі, знаєте, були доволі розмиті формулювання, хороша зустріч, а, бо, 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 хороша розмова з позитивним фіналом і так далі, тобто ніякої конкретики, то нині і Кремль визнав, що щось таке відбувається на перемовному треку. Як ви особисто ставитеся до тієї тези, яку висловлюють ваші колеги, що е, все те, що стосується реальних планів росіян, потрібно вимірювати не на перемовному дипломатичному полі, а кількістю ракет і дронів, які вони будуть запускати, ну, власне, не тільки по фронтах, а й по тилових містах. Мовляв, якщо не буде зараз масованих атак, то тоді так, Росія готова домовлятися. Але якщо будуть, то вони нівелюють все, про що йшлося, незалежно від того, в якій точці миру, в якій конфігураціях вони говорили.
Безумовно, так. По-перше, це буде критерієм і показником, а по-друге, і, мабуть, найважливіше, це позиція Китаю. Поки що я не чую зміни позиції Китаю і продовжую наполягати на тому, що Китай як головний бенефіціар і вигодоотримувач від цієї війни зацікавлений в тому, щоб вона продовжувалась. Китай, очевидно, планує не пізніше, ніж у двадцять сьомому році, а навіть вірогідніше восени двадцять шостого року, спробувати окупувати Тайвань. І для Китаю критично важливо, щоб до цього моменту Російська Федерація продовжувала свою війну проти України. І все ж таки поки що, поки я не побачу хоч якогось першого реального результату від цих перемовин, так, хоча б енергетичного перемир'я до кінця зими, то я не зможу сказати, що ми бачимо якийсь прогрес. Безумовно, Україна демонструє всю свою серйозність. Безумовно, американці зараз краще оцінюють наш вклад і там респектабельність нового очільника Офісу президента, і прихильність американців до нього змусила росіян також більш серйозно бути представленими на цих перемовинах. Тобто вони не можуть там умовно до Буданова відправити якогось Мединського. Ну це буде смішно, і американці це сприймуть як зневагу в першу чергу до американців. Тому що ми демонструємо свій серйозний рівень. Так, у нас там генерал розвідки став очільником Офісу президента, він в цій переговорній групі, і це змусило їх дзеркалити нашу переговорну групу, відправляти своїх представників розвідки, розвідки на розмову, але все ж таки, як на мене, поки що це лише спроби зманіпулювати, це спроби віддзеркалити нашу позицію і потягнути час. Хотілося б помилятись, хотілося б побачити нарешті якийсь прогрес. В ідеалі хотілося б побачити припинення масованих обстрілів України, щоб, ну, у всіх світло з'явилось, тепло в домівках, це надзвичайно важливо. Але поки що, ну, от зараз повітряна тривога в Києві. От просто зараз ми з вами говоримо серед, ну, умовно білого дня, але тим не менш тривога, безпілотник якийсь над Києвом е, літає. Ну от не можна в цих умовах говорити про те, що ми чогось дійсно досягли поки що.
Давайте проговоримо ще про важливий момент, який, яку роль надають Європі, бо так виглядає, що в будь-якому разі європейський трек в цих перемовинах або в комунікаційних спробах домовитися, він стає дедалі складнішим. Очевидно, що Путіну в той момент, коли програли всі його, всі, всі на кого він робив ставку, стало, ну, важко домовлятися, але питання у чим? Питання у тому, як далі будуть прописувати і фіксувати роль Європи, і сама Європа як буде реагувати на те, що відбувається. І хто буде тим самим, даруйте, сміливцем. Раніше я вживала слово Черчилль, тепер вже очевидно, що Черчилля не буде, ані, ані одноосібного, ані колективного. То хто буде одноосібним чи колективним сміливцем, який врешті, а, назве речі своїми іменами, подолає або дасть зелене світло для того, щоб подолати е, славнозвісну або сумнозвісну європейську демок... бюрократію, не демократію, даруйте, а бюрократію, і все ж таки а, вирішити і наважитися захищатися або бути готовими захищатися від Росії.
Ну, поки що когось одного важко виокремити, але вимальовуються певні образи того, що Європа все ж таки стає більш суб'єктною на міжнародній арені. Потрібно розуміти, що насправді Європа потенційно дуже-дуже сильна. У Європи надзвичайно потужна економіка. У Європи досі збереглась дуже якісна промисловість. Європа значно більш в цьому плані розвинена, ніж Сполучені Штати Америки, до прикладу, саме в плані промисловості. Тому що, якщо ми говоримо про, про цю історію, то Штати значно більше перенесли в Китай і в інші там країни третього світу свої виробництва. Європа зберігає, хоч і негативний, але все ж таки певний баланс відносно там до Китаю в цьому плані. Європа вже починає працювати, вони розуміють, що потрібно свою позицію відстоювати, що вас ніхто, очевидно, за стіл не посадить з поваги, цю повагу потрібно вибороти знову.
І вони почали, по-перше, почали загравати з Китаєм, що дуже важливо насправді, бо те, як я казав на самому початку, без участі Китаю цю війну не завершити. Я вважаю, що це неможливо. На Китай потрібно або тиснути, щоб він тиснув на Росію, або з Китаєм потрібно домовлятися. Але в будь-якому випадку я переконаний, що слово Китаю буде вирішальним. Вони починають загравати з Китаєм і паралельно роблять те, що давно пора було зробити, налагоджують значно кращі відносини з Індією. Тому що Індія – це природній ворог Китаю, це природній конкурент Китаю. Зараз Урсула фон дер Ляєн в Індії, вони працюють над новою величезною торгівельною угодою. Індія має амбіції стати новою світовою фабрикою, забрати цю роль у Китаю. І Європа починає показувати, що вона може грати в ці геополітичні ігри, тому що європейський ринок – один з двох найбільш важливих ринків, найбільш прибуткових. Сполучені Штати Америка і Європейський, Америка і Європейський Союз. Тому тут Урсула фон дер Ляєн, десь Макрон допомагає, десь Мерц. Є криза політичного лідерства в Європі. Це найбільша політична проблема, тому що серед яскравих лідерів присутні тільки представники, ну, здебільшого правих радикальних течій. Умовно кажучи, якби там Джорджа Мелоні була прем'єркою не Італії, а Німеччини, то можна було б на неї покладатись, тому що вона б могла претендувати на такого лідера Об'єднаної Європи. Іншим поки що можна бути дуже розумним, можна бути дуже респектабельним, можна бути дуже освіченим, але харизма, вона є або її немає. От тут, на жаль, з цим є певні проблеми.
Давайте поміряємо все це газом російським. Російська, російська економіка хронічно тиснула на газ в прямому і, без, і переносному сенсі, але Європейський Союз остаточно схвалив заборону на російський газ. Про це Reuters повідомляє. Країни Союзу дали фінальне зелене світло відповідному закону до двадцять шостого року, до кінця двадцять шостого року припинять скраплений російський газ купувати. Постачання тут трубопровідного газу зупинять до кінця вересня двадцять сьомого року. Ну і, власне, максимум першого листопада двадцять сьомого року. Це фінальний термін, коли російського газу не буде в російських сховищах. Проти голосували традиційно Угорщина і Словаччина, нічого нового. І навіть заявили, що будуть оскаржувати подібне рішення в суді. Нарешті крига скресла, чи, чи все ж таки буде ще відкат, а ще потім хтось кудись поїде і передомовляться, і будуть особливі умови для тих, хто особливо е, вміє домовлятися?
Десь, мабуть, інсульт вхопив Ангелу Меркель. Та, Боже, вона ж стільки зробила, аби посадити на голку залежності від російського газу Європу. Бідна жінка. Стільки працювала на інтереси Російської Федерації і все сиплеться. Страшне, звісно, але нічого. Я думаю, що десь коли вспливуть і офшорні рахунки з російськими рублями на них, то це буде для неї ще більша проблема, ніж те, що відбувається зараз. Я думаю, що в цій ситуації Словаччина і Угорщина, звісно, поки що ще спробують покаламутити воду, але направду, знову ж таки, ця війна дуже добре показала Європі небезпеку залежності від російських енергоносіїв і взагалі хибність обраної стратегії, яку вони проводили, особливо німці, так, протягом останніх років, які вирішили зробити зелений перехід, найдорожчий на планеті, найдорожчий в усій історії, і завдяки цьому <laughs> витратили величезну купу грошей і досягли тільки того, що стали залежними від російської нафти і газу. Феноменальна історія. Дуже крутий зелений перехід у них вийшов. Але я думаю, що вони точно вивчили свої помилки. І я переконаний, що Росія, навіть якщо почнути, почнуть знімати санкції з часом, ну тому що ну, Угорщина і Словаччина – це не ті ринки, на яких Росія там якісь феноменальні гроші заробляє. Звісно ж, їх цікавить Німеччина, їх цікавить Франція, їх цікавить рух на Захід більшою мірою. І я думаю, що і словаки, і угорці, в Угорщині скоро вибори. Маємо пам'ятати, що Віктор Орбан нарешті вже добуває, я сподіваюся, останній свій прем'єрський термін. Він зараз хоче перескочити на президента, змінити там повноваження, поміняти президента і прем'єра. Сподіваюся, йому це не вдасться. Але в цілому Європу є за що зараз похвалити. Звісно, нам хотілося б менше бюрократії, більше швидких рішучих дій, але бюрократія – це гарантія сталості, це гарантія стабільності і передбачуваності. З одного боку, це погано, тому що вороги можуть передбачити твої кроки, але з іншого боку, це добре, тому що ми стабільно можемо розраховувати на певний рівень підтримки з боку наших партнерів фінансової, політичної, військової.
Угу.
І ця передбачуваність для нас, в тому числі, це дуже велика розкіш в такий нестабільний час.
Почули. Почули Максим Максим Несвітайлов був із нами, політолог. Дякую, що долучилися до бесіди.